Вітаю, шановні друзі! Ну що, Верховна Рада прийняла сьогодні в другому читанні законопроект про внесення змін до мобілізаційного законодавства. Це той жахливий законопроект, якого всі боялися. Основні зміни для українців за кордоном – це те, що закордонний паспорт тепер не будуть видавати без військово-облікового документу. І військово-обліковий документ, його дійсність буде оцінюватись працівником відповідного державного підприємства, яка буде видавати закордонний паспорт за кордоном, от, на підставі відповідного порядку, затвердженого Кабінетом міністрів. Тобто це означає, що якщо ви ще не отримали закордонний паспорт, то після набуття чинності законом, а він набуває чинності через місяць після його опублікування, ви вже не зможете закордонний паспорт отримати, бо вам для цього треба буде військовий квиток або тимчасове посвідчення. Зрозуміло, логічно, що якщо у вас його немає, то отримати ви його зможете тільки в Україні. Тобто виходить замкнуте коло. Для того, щоб отримати закордонний паспорт, треба поїхати в Україну в Т Ц К, оформити там військовий квиток, повернутися з ним е- за кордон <laughs> і вже оформляти закордонний паспорт. Ну, звучить трішки е- бредово, скажімо так. Як звучить сама норма? Норма звучить е, так, що в умовах воєнного стану оформлення паспорта е, громадянина України та паспорта громадянина України для виїзду за кордон, розміщеним за межами України відокремленим підрозділом державного підприємства, що належить до сфери управління Державної міграційної служби, е, громадянам України чоловічої статі від вісімнадцяти до шістдесяти років здійснюється за умови наявності у вказаних осіб військово-облікових документів. Тобто ось така новела, друзі. Виходить, що ситуація буде дуже складна для громадян за кордоном, тому що без відповідного закордонного паспорту, який являється посвідченням особи, тому що, наприклад, от українці в Німеччині, да, Aufenthaltstitel, він не являється посвідченням особи. Це документ, який посвідчує ваше право проживання на території Німеччини, але він діє в совокупності із закордонним паспортом. Тобто, якщо ви виїдете за межі Німеччини з одним Aufenthaltstitel, у вас можуть бути проблеми. Обов'язково треба брати закордонний паспорт. От. І е, виходить така ситуація, що е, держава просто позбавляє своїх громадян, українців за кордоном, чоловіків за кордоном, можливості отримати закордонний паспорт і, е, скажімо так, реалізувати якось свої права. Тому що без закордонного паспорту е, ви фактично, ну, багато речей не можете робити. І це дуже важливий момент, друзі. І, мабуть, мені здається, що народні депутати все-таки забули положення статті двадцять п'ятої Конституції України, яка каже, що Україна гарантує піклування та захист своїм громадянам, які перебувають за її межами. От тепер і подумайте, чи відповідає ця норма мобілізаційного закону статті двадцять п'ятій Конституції України, чи являється е, дана частина мобілізаційного закону конституційною.
Ну, ось так, друзі, держава фактично кинула українців за кордоном. Робіть, як хочете. А по великому рахунку це можна назвати так, це пасивна форма повернення українських чоловіків додому. Але, знову ж таки, не все так погано, тому що в кожній ситуації є вихід, друзі. Я про це вже розповідав. Якщо, наприклад, ми кажемо про українців в Німеччині, да, ви не можете отримати закордонний паспорт в консульській установі, у вас є докази неможливості отримання такого документу, докази відмови в видачі вам закордонного паспорту, то ви маєте право отримати сірий паспорт, тобто закордонний паспорт для іноземців. Це документ, який видається німецьким міграційним органом. І, до речі, такі ж самі документи видають майже всі країни Європи. Іспанія, Румунія, всі видають іноземцям закордонні паспорти. Просто в кожній країні він по-різному називається. Ну, в принципі, як я кажу, завжди з кожної ситуації є вихід, друзі, і ми його знайдемо, не хвилюйтеся. Навіть незважаючи на те, що влада е, затягує паски для українських чоловіків за кордоном. З повагою, ваш адвокат Демченко.